Виконуємо номер 180 із підручника «Алгебра 7» та 3.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За 2 години мотоцикліст долає таку саму відстань, що й велосипедистка за 5 годин. Швидкість мотоцикліста на 27 км за годину більша за швидкість велосипедистки. Знайдіть швидкість кожного з них. Позначимо швидкість велосипедистки змінною х і подамо умову у вигляді таблиці. Запишемо: нехай швидкість велосипедистки х кілометрів за годину. Ну, а тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. За 2 години мотоцикліст. Отже, мотоцикліст рухався протягом 2 годин. Долає таку саму відстань, що й велосипедистка за 5 годин. Велосипедистка рухалась 5 годин. І відстань у нас однакова. Однакова – це математичний символ дорівнює. Швидкість мотоцикліста на 27 км за годину більша за швидкість велосипедистки. Швидкість велосипедистки ми позначили х км за годину, отже, мотоцикліста буде на х додати 27. Ну, а тепер знайдемо відстань. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. 2 множимо на суму х і 27. Це відстань, яку подолав мотоцикліст. І 5 множимо на х – це відстань, яку подолала велосипедистка. Оскільки відстань, яку подолали велосипедистка і мотоцикліст, однакова, оскільки відстань, яку подолали велосипедистка і мотоцикліст, однакова, маємо рівняння.
І наше рівняння. Добуток 2 на суму х і 27 дорівнює добутку 5 на х. Розкриваємо дужки. Маємо в лівій частині 2х додати 2 множимо на 27, це 54. Переносимо доданки зі зміною в ліву частину, без зміни вправу. Маємо 2х відняти 5х дорівнює мінус 54. Виконуємо віднімання, маємо мінус 3х дорівнює мінус 54. І тепер поділимо на мінус 3. Мінус 54 поділити на мінус 3, отримаємо 18. Отже, швидкість велосипедистки 18 км за годину. Тоді швидкість мотоцикліста 18 додати 27. Отримаємо 45 кілометрів за годину. І записуємо відповідь. 18 кілометрів за годину і 45 кілометрів за годину. Номер 180 із підручника «Математика 7» та 3 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.